Привіт, друзі. Е, так, хочу показати невеликі доробки і переробки скаута п'ятсот четвертого. Начну з передка. Так. Отут у нас кріпиться передній міст. Стоять отакі ось, ну, полоси чи пластини, чи полоси, я не знаю, як правильно сказати. Їх стоїть три штуки. На дві е, полоси кріпиться передній міст, а одна посередині вона держить, е, скажімо так, підтримує, коли міст передній йде на перекос, ну і десь там на яму, в яму в'їжджаєш, на бугор. Тут такі упорні ось, ну, кулаки, скажімо так, своїми словами назву. І виходить, її отут по рамі обірвало. Вигнуло і обірвало. Я подзвонив на сервіс. Е, кажу, така в мене є поломка. Ну, вони сказали, якщо можеш сам відремонтувати, ми тільки за. Все, питань ніяких. Е, зробив я отаким чином. Я не знаю, як сюди залізти, щоб показати. Так, ось звідсіля видно. Отак іде полоса. І зверху я це все діло вигнув. Зверху я вирізав дві полоси, вісім міліметрів товщина і сорок міліметрів ширина. Во. Я їх до кучі зварив, поставив як упор і це все діло пообварював. І отак воно все діло получилось. Непогано, всилено, все, тепер ніде нічого не ламає, ніде нічого. Так, е, по невеликих таких доробках, ну це так, скажімо, мелочі, де на кожній трубочці отак я підставляв резиночки, щоб їх не терло, не било. З цієї сторони, з цієї сторони ось на патрубок пообмотував. Ось одна, ось друга резинка. Обично з камери от ізолентою обмотав, чорною воно дуже його й не видно. На бак повставляв, отак на вугли. Ну, таке по мелочі. Скручував панель. Е, тут, де йдуть е, кріплення педалей. Е, що не нажмеш педаль, воно пищить. Я це все діло скрутив, познімав педалі, воно там сухо, поржавіло. Я солідольчиком це все діло позмазував і все нормально. Так, тепер йдемо до задньої навіски.
Так, оце буквально сьогодні трошки, ну як, було в мене часу. Це така воно не тяжка робота. От, скажімо так, здоров'ячко трохи підвело. Та це так і ковиряюся потихеньку. Получається, що навіска, коли ти її опускаєш, вона розходиться. При роботі з будь-яким агрегатом він тіліпається вліво-вправо, ну гуля. Піднімаєш нагору, е, зажимає, е, скажімо так, е, навіску стягує на середину, зжимає, аж вигинає самі оці щоки. Що я зробив? Так, щас я отак зроблю. О, щоб видніше було. Я попереробляв оці всі кріплення. Я открутив тут чотири болта, зняв, обрізав повністю оце все діло. Е, поїхав, оце все як обрізав, поїхав до токаря. Розсверлили ми саму, саме оце кріплення, скажімо так, де входить палець. Е, розсверлили на двадцять. Тут е, що було? Е, тут в цьому кріпленні е, було просверлено на вісімнадцять. Е, палець був сімнадцять і п'ять. А в оцій ось втулці, е, по-моєму, двадцять один. От, да. І виходить, а так як береш, воно це діло все тіліпалося, як холодець. Ну, це все діло зробили, токар виточив мені нові пальці. Е, і, ну як, порозсвердлювали, підігнали, тут люфт е, став мінімальний. Хорошо. Приїхав я додому і давай гратися, е, виставляти, щоб воно хоч приблизно е, співпадало з оцим винтом. Е, тоді, хоч піднімаєш, хоч опускаєш, воно в тебе навіску не стягує і не розтягує. Коли ти зафіксував це все діло, воно все йде рівно. Ну, тут я вгадав чітко, а з цієї сторони на один міліметр вгору. Ну, один міліметр це не два сантиметра.
Це, ну, я заміряв, було два сантиметра вище, чи два з хвостиком, я не пам'ятаю, вище від оцього винта, що кріплеться навіска. Тут ще треба і сам винт, якщо ви можете наблюдати. Ой, ну воно може погано і видно. Коротше, прослаблений він сильно. Його треба або новий витачувати, або наварювати оці всі міста і проточувати. Ну, в принципі, так поки що і все. Одне єдине, що осталося мені доробити, це ось сюди зробити розширюючий бачок на гідравліку. Потім, чого так? Як прицеп підіймати, масла не хвата. Чуть-чуть долив, хвата перевернути. Перевернув прицеп, очепив, навіска туди-сюди вгору вниз. Воно це йде як і щуп, як і заливна. Так, отак. Щуп, заливна горловина і сапун, скажімо так. Щуп і сапун. Два в одному. І виходить, що опускаєш, воно воздух жене, і оте масло, що попада, в мене отут усе обісрано, колесо все обісране, я оце я вже мив його, ну все одно. Оце така, ну, кака, скажімо так. І оце я хочу ще, ну, поки немає <laughs> можливості мені купити треба трубу або вісімдесят на вісімдесят, або сто на сто. Тут її треба пів метра. О, сюди штуцер у мене вже є. Сюди варим і горловину токар пообіцяв мені виточити. Все. Коли це діло зроблю, я покажу це все, як діло получилося. Ну, а поки так, по допрацюваннях особо нічого. Переніс номерний знак ліворуч і поставив, щоб е, удобно було цей е, бардачок для ключів. Ну, все, на даний момент поки що все. Поки, ну, такого, а, брешу. Ще поставив е, на датчик на давлення масла механічний. Чому? Був случай, виїхав, скажімо так, орати, загорілася в мене лампочка на масло. Ну, я що, злякався, зразу заглушив, туди-сюди, там то менеджера подзвонив, побалакав, він каже, я б не, ну, як вам правильно сказати, <laughs> не ризикував. Я на слідуючий день поїхав, купив механічний датчик і все. Все воно у мене тут стоїть. Правда, не красиво, скажімо так, що тут, ну, хай буде тут, він в мене перед очима. А це стоїть датчик на цей, на компресор.
Ну і все. Отут отак просто шлангочка вставлена, те все викручено і все. Масло я вже замінив. Замінив я на сорок третій мотогодині, по-моєму, якщо пам'ять не ошиба. Трансмісію в передньому мості ще не міняв. У мене п'ятдесят п'ять мотогодин, буду міняти десь, ну, шістдесят мотогодин приблизно. Ну і все. А так, ну, а що? Так, поки нічого не переробляв, трактором я задоволений. От. Поки все. Все. Всім добра, удачі, кого що цікавить, е- пишіть, буду відповідати. А, ще одне, що хочу сказати, слідкуйте за повітряним фільтром. Я вже міняв тут е, два рази мастило. Е, пильну, е, ну як, як пиль велика, то осідає сюди багато. Я вже два рази міняв. Так що за цим слідкуйте, щоб не уграти движок. Все, всім добра, удачі, всім пока.